Вітаю вас! Хочу зробити вам відео цікаві. Які енергії йдуть на свята? Енергії на свята, які йдуть для України? Енергії для України на свята. Енергії для України на свята які? Успіх, удача, якісь домовленості, хитрощі. Бачите, яка краса. І захист. Кінцевий результат. Сила, вирішення чогось. І вибір. На свята йде вибір. Я так розумію, до свят може бути відбути щось цікаве, що у нас по вибору. Доля. Вирішується доля. Вирішення долі і зміни, знову зміни. Дуже круте відео. І ми зараз думаємо, що робити. Все аналізуємо. Це круто, це круто. Що вам сказати, любі мої, ці зміни йдуть нам на свята не просто так. Оце вибір ми ще робимо. Не він не зроблений. Кінцевий вибір ще не зроблений взагалі. І що нас чекає? Подивимося, що чекає на свята. Що чекає на свята? Буквально три карти. Стабільність, приємний подарунок і якісь секрети розкриються, приховується, яка інформація якась вилізе, яку приховували. Щось приховано дізнаємось. Класно, класно. На дні колоди що? Зміни. Знову зміни. Ну що ж, чекаємо на щось приємне, на щось класне, щось круте.